Пройшло ровно 3 тижні, як я встановив цього монстра. Це в мене комбінована помпа одразу з УФ-фільтрацією, УФ-стерилізацією. Бачите, воно все заросло. То, що воно все заросло, нічого страшного. А то, що вхід під неї також заріс, і бачите, бруду немає місця пройти. І воно, я так розумію, що фільтрує вже хуже. Трава затримує залишки корму, затримує залишки фекалій. Будемо зараз робити генеральне прибирання. Я знаю, що раки, які жили тут, перебралися туди. Я вже бачив їх там, вони никаються, їм там добре. Може, зверху вода трошки тепліша. Ой-ой-ой, хто тут у нас? Хто тут у нас пливе? Прибирання почнеться десь через півгодини, тому що я погодував своїх стерлядок, вони зараз дуже активно їдять. Перших 20 хвилин вони їдять дуже активно, потім не дуже, 10 хвилин потім вони ще доїдають. Через 30 хвилин будемо прибирати ось цього монстра. І дивіться, що з ним. Я думаю, що внутрі там все в порядку, що він там геть чистий, а от коло вокруг нього треба буде почистити і прибрати. Ну і почистимо заодно весь басейн, щоточкою почистимо, та й буде. Сьогодні буде генеральне прибирання, суботник, як то кажуть. А ще після прибирання повернемо тих наших раків. Зараз у нас 10 ранку і десь 18 градусів, тому возвращаємо їх сьогодні сюди назад. До речі, коли тут було 40 раків, я помітив, що набагато менше зелені і набагато менше залишку корму. Видать, вони його добре під'їдали, особливо ночі. Подивимось, кинемо, поприбираємо, все зробимо, кинемо їх обратно.